Конфлікту немає. В один голос заявили президент Петро Порошенко та вже колишній очільник Дніпропетровщини Ігор Коломойський. Президент поїхав до Дніпропетровська напередодні представляти нового голову області. Валентин Резніченко дотепер працював головою Запорізької облдержадміністрації. Перед представленням новачка Порошенко подякував попередньому очільнику області та наголосив: саме команда Ігоря Коломойського в найкращий спосіб то впоралася з усіма труднощами останнього року. Згадав, що під час минулої весни бізнесмен самостійно взяв на себе відповідальність за регіон, а нині за власне бажання вирішив піти з посади. Порошенко підкреслив, що в рішенні про зміну керівництва області немає нічого особистого, і він переконаний, що всі ініціативи, започатковані попередньою командою, розвиватимуться і надалі. Ігор Коломойський зі свого боку пообіцяв усіляку підтримку наступникові.
І Україна може розраховувати на Дніпропетровськ як на форпост українськості. Кожному з вас і всьому Дніпропетровську велика і щира подяка від президента за це. Не маю жодного сумніву в тому, що, повернувшись до громадської діяльності і до господарської діяльності, вся команда Ігоря Валерійовича непохитно стоїть і буде стоятиме на міцних проєвропейських і проукраїнських позиціях, адже патріотизм живе в серцях усіх нас, незалежно від тої посади, яку кожен нас займає.
За этот год мы многое смогли сделать. Мы остановили расползание сепаратистского настроения, которое двигалось к нам с юга и с востока. Мы остановили эту чуму на границе области. Мы хотели больше сделать в хозяйственном плане, но, к сожалению, война не дала нам это сделать. Вот. Но я надеюсь, те стандарты и те правила, которые были внедрены при нас, они будут действовать и при новой, новом главе администрации, и мы будем ему помогать в этом, чтобы была преемственность власти, и чтобы дорогие днепропетровчане и жители Днепропетровской области были спокойны. Мы никуда не уезжаем, никуда не уходим, мы здесь, мы здесь живем вместе с вами. И будем всеми силами помогать соблюдать спокойствие, сохранять это спокойствие и мирное небо над нашими головами.